Ну і що ж, повернемося до тієї теми, яку і напередодні багато обговорювали, і сьогодні будемо багато говорити, ще минулого тижня обов'язково будемо згадувати, адже я, як я вже зазначала, це як та подія, коли камінець кинули в воду і коли розходяться. Звісно, я думаю, ви зрозуміли це щодо зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним на Алясці. І нагадаю, напередодні стало відомо, що перша леді Сполучених Штатів Америки попросила Дональда Трампа передати терористу номер один лист щодо українських дітей, які наразі фактично є заручниками на території Російської Федерації. І ось Fox News оприлюднило копію цього листа, який перша леді передала Путіну через Трампа. І за даними каналу, російський диктатор прочитав його одразу в присутності обох делегацій. У зверненні Меланія Трамп писала про тяжке становище дітей, закликаючи Путіна повернути їм сміх і захистити їхню невинність. Водночас в листі не було згадок про війну, Україну чи викрадення Росією українських дітей.